Тому що, подивіться, ось вулиця Підголоско. Будинок. Будинок. Це такий масив чималий. Там будинок.
Масова забудова Львова шокує навіть самих рієлторів. Так вони, не шкодуючи слівця, роблять огляд одного з мікрорайонів. Біля лісу новобудови щільно одна біля одної. Вартість квадратного метра у місті залишається найдорожчою в Україні – 57 тисяч гривень. І такі ціни Львова все ще обганяють вартість нових квартир у столиці. У Києві квадратний метр обійдеться в середньому у 54 тисячі гривень. І це при тому, що за півроку цінники у цих двох містах виросли лише на 1%. В третьому місці у рейтингу цін за квадратний метр первинного ринку житла Ужгород. Вартість там 48 тисяч гривень. Далі йде Дніпро – 45 тисяч, Чернівці – 42 тисячі, у Луцьку – 38 тисяч, у Тернополі – 32 тисячі, у Хмельницькому – 30 тисяч за квадратний метр. Найдешевше у прифронтових регіонах. У Харкові в середньому 28 тисяч гривень, у Запоріжжі – 25 тисяч. Але вже у вересні до цих цін доведеться плюсувати ще як мінімум 5-7%.